десяте жовтня, двадцять перший рік. Тільки що трактор подискував мені город. Зараз приїде інший трактор, будемо сіяти пшеницю. Це буде моя перша пшениця. Знімаю з іншого кінця городу, тільки що посіяли пів гектара пшениці. Взагалі вважається, що вже трохи пізно для посіву, але дасть Бог, буде гарний результат. одинадцяте травня, двадцять другий рік, тільки що покропив пшеницю. Бур'яну небагато, але де-не-де він є. Кропив електрооприскувачем, до гербіциду також додавав підживку. восьме липня, двадцять другий рік. Ось така чудова в мене пшениця. Дуже чиста, бур'яну немає. Скоро будемо молотити. І хоч літо засушливе, я сподіваюся на гарний урожай. двадцяте липня, двадцять другий рік. Почали молотити пшеницю. Площа пів гектара. Побачимо, скільки намолотимо. Тільки що закінчили молотити. Зараз сипемо в прицеп, сюди влізе десь пів тони, все інше висипемо на брезент і будемо возити мішками. В цьому році в людей погані урожаї, але десь дві з половиною тони має бути. Тільки домолотили пшеницю, зірвався вітер, пішли чорні хмари, боявся, що почнеться дощ, потрібно було швидко сховати зерно, тому більше не знімав, було не до того. Але взагалі підрахував приблизно мішками, що ми змолотили. Був приємно здивований результатом, вийшло десь три-три сто тони. Шикарний результат для цього року. Бажаю всім гарних урожаїв.